Вітаю, мої чарівні україночки! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Одразу хочу вас познайомити з правилами нашого телемагазину. Одразу вас хочу заспокоїти, що з нами співпрацювати дуже легко, просто і безпечно. Чому? Тому що за доставочку ми сплачуємо за вас, тому що... Що, Лєрочка? Так, моя хороша каже, так, ми вже попіклувалися про наших красунь, сплачуємо за вас доставочку. Ну і, звісно, ви завжди можете прийти на поштове відділення і подивитися на певний товар. Якщо це прикраси, намисто, подивитися його, приміряти, і тільки потім ви сплачуєте. Тобто завжди вибір за вами, і вибір ви робите остаточний тільки коли ви на поштовому відділенні безпосередньо і вже роздивилися, так, приміряли, відчули, що так, це саме те, що ви шукали, саме те, що вам потрібно, і тільки потім ви сплачуєте. Тому з нами дуже легко, просто і безпечно. Сьогодні у нас натуральні корали. Обов'язково називайте код товару 302. Це таке чуттєве та дуже ефектне намисто з коралу. Одягнувши його, ви перенесетеся на морське узбережжя та відчуєте на шкірі тепло сонячного світла. Намисто з натурального каміння корала додадуть образу романтичності. Вони допоможуть знайти справжнє кохання та розпалять пристрасть у відносинах. Корали – це символ безсмертя та щастя. Благотворно діють на психіку людини, сприяють розвитку логіки та інтуїції, захищають від пристріту. В українській міфології корал – це символ магічного кола оберега, що захищає людину. Тому придивіться, мої красуні. Нагадуємо вам наш безкоштовний номер телефону, за яким ви можете вже замовляти це намисто 0800 21 44 88. І я нагадую, що вартість формуєте саме ви, мої любі, не ми, а ви. Тільки за рахунок кількості дзвінків буде змінюватися вартість. Тому навіть якщо ви зараз не збирались купувати, будьте солідарними, бо вже відбулася знижка, бо у нас вже зайшло багато дзвоників. 850 гривень вже коштує набагато доступніше наше намисто з коралів. І я нагадую, що, дівчата, чим більше заходить дзвоників, тим більше буде знижуватися вартість, тому що вартість формуєте саме ви. Тому будьте зараз активніші, сміливіші, зателефонуйте. Навіть я ж кажу, і ви не збирались купувати, телефонуйте. Ви таким чином, чим більше, от кожні 10 дзвоників заходять, і вартість падає, падає. І ви таким чином для інших красунь зараз сформуєте вартість. Вам обов'язково перетелефонують, ви скажете, що ви хотіли просто зареєструватися, і таким чином ось сформувати найдоступнішу вартість для наших телеглядачів. А дзвінки продовжуються. Боже, що робиться сьогодні? Так, я так розумію, вартість ще стає доступнішою. 750 гривень за корали. Ну, збожеволіти можна. Найпопулярніша прикраса з цього мінералу – це намисто. У минулому намисто з цим камінням носили тільки знать. А тепер і ми з вами можемо собі дозволити таку розкіш. А намиста і браслети з червоного коралу і сьогодні вважаються частиною національного костюму деяких народів. А кому ж підходить камінь корал? В першу чергу він благоволить представникам водної стихії, причому ракам підходять світло-рожеві корали, а от рибам яскраво-червоні корали підходять. Ну і скорпіонам, але їм буде простіше всього. Людям цього знаку принесуть удачу камені будь-якого кольору. Особливо корисно носити червоні корали тим, хто часто напружує голосові зв'язки, вокалістам, ораторам, вчителям. Так? Ось мені, ведуча, ось, можливо, у вас ваші там діти, так, десь навчаються на акторському, на телерадіожурналістика. Так? Ось такі корали можна теж і подарувати як оберіг, і щоб все ж таки їм... Я не можу в це повірити. Невже це реальність? 599 гривень за натуральні корали. Це сьогодні такий шанс, треба користуватися. Довжина коралів намиста 48 сантиметрів, код товару, я нагадую, 302. За безкоштовним номером вже телефонуйте, хто щойно приєднався. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Номер на ваших екранах 0800 21 44 88, червоним кольором, як наші розкішні корали сьогодні. Це телемагазин «PROVENCE», і якщо зараз, саме зараз, під час прямого ефіру ви нам зателефонуєте, ви отримаєте не тільки безкоштовну доставочку, яку ми за вас сплатимо, а й ще і подаруночок якийсь від нас. Це подарунок-сюрприз буде. Ось така дрібничка, але приємність. Тому ми, дівчата, сміливіше, тим паче така вартість сьогодні 599 гривень намисто, натуральні корали. Особливо корисно носити червоні корали тим, хто часто напружує голосові зв'язки, я нагадую, і Прикраси з коралу благотворно впливають на стан шкіри, додають здоров'я, довголіття. Так як мінерал добувають у спокійних морських глибинах, йому приписують такі заспокійливі властивості, лікування головного болю, боротьбу з безсонням і нервовим збудженням. Тому, мої красуні, це таке універсальне намисто, і на подарунок можна і себе побалувати, і взагалі зараз там, День вишиванки, так, День Незалежності, ми одягаємо вишиваночки, і як красиво буде доповнити саме коралами, так, намисто з коралів. Так, не забувайте, що доставочка у нас іде безкоштовна, тому що ми її сплачуємо за вас, мої красуні. Це такі привілеї саме для наших телеглядачів від телемагазину «PROVENCE». Ви телефонуєте за безкоштовним номером раз, замовляєте намисто і не сплачуєте за нього наперед два, сплачуєте тільки безпосередньо на поштовому відділенні, а вже коли його дістали, роздивилися. Ну і за доставочку ви не сплачуєте, ви суттєво економите. Боже, скільки економії? Лєра, скільки зараз зекономила? Ну порахуй, я математик такий собі. Ти подивись, скільки вже економія. Якщо ще два намиста взяти, то ще додаткова знижка буде 100 гривень. Слухай, доставка 100-150, а то буває і 200 гривень, так, вже економія. А якщо взяти зараз два намиста, або ви зараз будете дивитися і там намисто і ще щось захочете собі прикупити, і у вас вже буде знижечка в 100 гривень, тому вже 200-300 гривень легенько економите. А коли ще наші дівчата, телеглядачки такі активні, у нас ще й вартість така солоденька, приємна, натуральні. Ну, дійсно, вона майже в два рази зменшилася від початкової вартості запропонованої, так? І зараз вона коштує, намисто коштує 599 гривень. Це дуже доступно і надзвичайно вигідно, тому що якщо ще взяти два, так, Лєр, то це взагалі зараз скомпонуватися там з подружкою, з кумою, і це вже все. <laughs> Вже ви собі і доставочку економите, так, ось так, на двох і два намиста, це вже буде додаткова знижечка. Тому з нами дуже легко, просто і безпечно. Дівчата, не соромтеся, не вагайтеся, просто телефонуйте. Зареєструється ваш номер, буде в нашій базі, і ви завжди зможете потім, коли захочете щось замовити, мати привілею і користуватися нашими всіми подарунками, знижечками, тому що якщо ви замовите прямо зараз, ви ще отримуєте додатково подаруночок до посилочки. Я нагадую, що ще ми є на Ютубі та в Інстаграмі. Якщо ви ще досі не з нами, відскануйте зараз QR-код, який ви бачите на екрані.
І переходьте за посиланням, підписуйтесь на нас. Будемо з вами дружити, товаришувати, щоб ми не загубили вас, а ви нас. І таким чином можна ще в запису пізніше потім передивитися. Так, зараз ви можете просто зателефонувати, зареєструватися від дзвіночок і побігти так по своїх справах. А потім передивилися, все, ваш дзвоник вже зареєстрований. І потім ви зробите замовлення, коли передивитесь, наприклад, ефір. Тому ось так з нами дуже легко і просто. Нам час рухатися далі, тому ви робіть свій правильний вибір, а ми рухаємося далі.